Включай. Ось це зрізаємо. Бачите, і вже, вже нам потрібно світло, нам потрібно провітрювання і заміщення гілок. Далі працюємо з цими гілками, що є. Ця пішла вверх. Має раз, два, три на заміщення на наступний рік. Ця на заміщення, ця на заміщення, бо вона товста. Слабшу лишаємо на плодоношення. Ось вона є. Чуть-чуть притинаємо. Далі дивимося, що з цим. Що з цим. Цей можемо забрати, отак, щоб воно не заважало. Проріджуємо трошки. Дивимося, розумієте мене, так? Так само тут. Оце вже пішло. Буде хоч чуть-чуть щось з плодів. Забрав. Цей на заміщення, цей на плодоношення. І так ви працюєте. Суха гілка. Не знаю, чого всохла, всохла. Просто не дуже видно мені з тої сторони. І так працюємо далі. Цю, цю зробили ми на заміщення, від це щось піде. І цю робимо на заміщення. Хоч вона мала би йти на плодоношення, вона має корисніша нам. Все, далі лишили на плодоношення, чуть прикоротили, щоб не було тіні. Ця йде до гори, ось ця гілочка йде до гори. От будуть плоди, от ростові. Вона нам відплодоносить, і тут будемо робити потім заміщення. Значить, ми маємо сміливо зрізати, щоб вона не давала тінь нам. Є плоди і є цей. Е, тут так само вертикально пішла гілочка. Зрізаємо її. Горизонтально, що з нею є? Іде в тінь, іде в тінь, забираємо. Що там? Тут щось є? А ні, це сухе вже. Це сухе, вибачайте, не побачив. І так працюємо з кожними гілками. Тут може, може трошки і забагато цих гілочок, але ну, якось підійду з тої сторони, я вже буду потім обрізати. Далі. Стоп. Ось ми маємо ось таку гілку. Бачите, вона пішла в нас довго, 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 тікає. І ось таку гілку. Бажано би її чуть-чуть вкоротити. Правило. Товщина гілки. Сучок залишаємо, якщо він має два сантиметри товщина гілочки цієї, що ми йдемо на заміщення, сучок залишаємо двадцять сантиметрів. Якщо гілочка в діаметрі п'ять сантиметрів, отака, що я тримаю, значить довжина сучка має бути п'ятдесят сантиметрів. Стараємося Якщо вона оголена багато, її видаляємо на кільце. Так як у нас тут є гілочки на заміщення, ми можемо її вкоротити переводом, бо ця шапка, навіть якщо з буде затіняти цю гілку, і плодоношення в нас не буде. Змушені це зробити. Забрали. І дивимося, яке у нас є світло. Отакі випадки. Далі так само дивимося, що у нас є, получається, як получається. От гілочка ця пішла. Так, як я вже говорив, вона має, ми її вкорачуємо, от букетні ростові. Ми вкоротили, щоб був і ріст, і було плодоношення. Вона відплодоносить, ми її переведемо потім на ці брунічки. Дана гілочка так само, я зараз спробую дістати. Вона незручно. Має плодове утворення, але тут вона вже оголена пішла, бачите? Я чому дивлюся, от гілочка є, ось є. Це ми тако лишнє заберемо. Оголена вже, бачите? Нам треба буде її зрізати на наступний рік отут. Бо вона буде тікати, затіняти цю, затіняти цю. А з цих будемо вже працювати. Значить, що тут є, що тут є? Отако зроблю, щось там є. А це прирізаю. От у нас урожай відродить. Далі будемо розбиратися. Росте до гори гілочка. Ой, має. Робимо її на заміщення. Стоп. Дана гілочка. Так, це вже. Це що? Це сухе. Бачите, має тільки ось тут і ось тут цих. Це цінні гілочки. Я потім з ними буду дивитися. Бачите, пішло оголення, бо не було світла. Зараз це сухе позабираю. Бо, бачите, нема світла, іде оголення деревини. Нема світла, іде оголення деревини. Тут ще буду працювати потім з тої сторони. Так, оці всі, вони не мають тут бруньок. Поки що залишаю, нехай плодоносять, далі буду розбиратися, що там є з ними. Сухе забрав. От. Сухе забрав. Нема світла, бачите, нема сонечка. Ось ця гілочка. Получається, що вона у нас дуже цінна. Ми її вкорачуємо на заміщення. Ця має плоди, має ростові, укорачую, щоб не тікала на периферію. Дана гілочка. Тут щось чуть-чуть є, там чуть-чуть є плодів. Я просто забираю паралельно лишнє. От вона йде, плодоно, це перехрещується. Забираю на цю бруньку, щоб давало нам світло. Цю так само вкорачую. Бачите, було прикорочено, пустило один пагінець нам. Бо була тінь і воно не дало нам більше. Цю так само прирізаю. Отако на десять сантиметрів, щоб воно о, сухе. Бачите, був зріз і воно не йде. Далі ці гілки, дивлюсь, що тут де затіняє. Нижня, верхня. Далі Прикорочую. Отакі невеличкі принципи є. Так, тут укорочую, цю перевожу на ось так. Сто. Все, включила. Як я вже говорив, дана гілка. Можна було б її зробити як центральний провідник, цю якось укоротити, але вона затіняє ту гілку і частково на цю гілку. Нам треба опускати. Е, можливо, зрізати, якщо є такі бокові е, гілочки, на таку, на таку чи на таку. Але я все-таки схильний, щоб робити це поступово, поетапно. Тобто зверху один рік ми зрізали так, потім так. Так як там нам теж були зрізи, багато є молодих пагонів, ми цей рік робимо ось так. Опа. Оцю шапочку забрали, а там будемо дивитися, будемо вибирати. Ну, у нас тут буквально чотири букетних квіточки. Остальне все ростове. От. І дана ситуація. Та, я чому це розказую? Опускаємо крону, бо люди запитали, як опускати крону. Росло догори, переводимо на бокову гілочку. Ця бокова гілочка тут же заступає туди. Бажано переводити найвище. Чому? Тому що якщо такий перевод, він нерівноцінний. Тут можуть піти, якщо в інших деревах, яблунях, в грушках, підуть е, жировики. В даному випадку ми зрізали так і ще опускаємо крону. Ну, щоб я доставав, щоб я міг зірвати, щоб я з драбини це не робив. Сабуреточки максимум там. Забираємо цю шапку, переводимо. Так любе. Любе дерево так ми робимо. Ну, бачите, була шапка, і от дивіться, оця гілочка, вона вроді молода, двохрічна. На сорок сантиметрів вона вже оголена. На сорок сантиметрів оголена, на сорок сантиметрів оголена. Якщо ми не будемо робити ці процедури заміщення, от сорок сантиметрів п'ятдесят оголена. Розумієте, і це гілки вверху, а ці внизу так само оголені. На наступний рік буду ще опускати крону, і потім пізніше ще розберуся з тими, що ростуть з тою гілочкою, якось підлізу туди до неї. От. На даному етапі далі, от бачите, так само була та шапка, оголені дві гілки. От. Шукаємо максимально ось гілочка, яка не оголена, яка має бруньки. Бачите? І вже цього року ці нам плодоносять, чи як там будуть, ми її ріжемо на заміщення. Бо ці вже оголені. Ці чуть прирізаю.
А цю готуємо на заміщення. Так само тут. Ця росте догори. Забрав, чуть коротив. Не падає. Ось, падає гілка. Є отака коротка. Все, оголена. Бачите, оголена. Ще буду з ними розбиратися, буду, можливо, ще знімати відео. Поки що дякую за увагу. Далі буде, буде обрізка черешні, буде обрізка абрикосу, буде обрізка персика, буде обрізка грушки. Будемо старатися, погодні умови поки що у нас тут не дуже тепло, чуть-чуть пізніше, чисто фізично ми замерзаємо. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.